Вимушений креатив на українських дорогах. Понад 90% з них вимагають ремонту або реконструкції. Це визнають і у профільному міністерстві. Держава не може з цим самостійно впоратись і намагається залучити приватні компанії. Вони відтепер зможуть будувати дороги в Україні, а потім брати платню за користування ними. Відповідний закон наприкінці лютого ухвалила Верховна Рада. Мінінфраструктури запевняє, що вже збудовані дороги платними не стануть, і мова йде лише про нові дороги, які зведуть на умовах концесії. Це форма державно-приватного партнерства, коли приватний бізнес будує якийсь об'єкт за свій рахунок, а потім отримує його в управління на строк до 50 років.
Скільки платити?
Тарифи визначатиме Кабмін з урахуванням рівня інфляції. Плата за проїзд може суттєво різнитися залежно від того, де знаходиться дорога, скільки коштів в неї вклали, наскільки інтенсивний трафік та інших чинників. За оцінками експертів, вартість може бути від 10 до 20 євроцентів за кілометр. Це не дешево. Для порівняння, у Франції та Італії приблизно 15 євроцентів. Тож, приміром, від Львова до польського кордону по можливій платній ділянці можна буде доїхати за щонайменше 10 євроцентів за 1 кілометр, тобто за 8,5 євро, у перерахунку приблизно 280 гривень. Може бути і менше цієї суми. Щоб ціна не била по кишені, експерти припускають, що буде мікс-тариф, коли водій платитиме визначений урядом тариф, а решта компенсуватиметься інвестору з Державного дорожнього фонду.
А безкоштовно?
У законі сказано, що дорога може бути платною за умови забезпечення альтернативного проїзду транспорту безоплатними шляхами. Їхня довжина не має перевищувати більш ніж удвічі довжину платної автодороги. Щоправда, є побоювання, що за альтернативними безкоштовними дорогами навмисно не доглядатимуть, щоб спонукати людей їздити платними.
Де будуть платні дороги?
Буму будівництва нових платних доріг в Україні не очікується. Надто низькі вантажі і пасажиропотоки, які б дозволяли інвестиціям окупитися. Трафік має бути від 10 до 20 тисяч автомобілів на добу, тоді це вигідно. Поки що мова йде про пілотні проекти. Найперспективніший з них – ділянка Львів-Краковець. Цей проект презентують вже багато років, втім особливих зрушень немає. В Укравтодорі сподіваються, що саме ця ділянка нарешті стане першою концесійною дорогою в Україні. Це 85 кілометрів від Львова до Краковця на кордоні з Польщею. Вартість будівництва, за розрахунками Укравтодору, близько 600 мільйонів євро. Інвесторів можуть зацікавити інші прикордонні ділянки, а також ті, що примикають до портів, проект Великої кільцевої навколо Києва та дорога від столиці до Білої Церкви. Якщо ідея звести там аеропорт для лоукостерів таки втілиться у життя.
Коли будуватимуть?
Закон про концесійні дороги спрощує процедури виділення земельних ділянок, що дозволить пришвидшити їхнє отримання. Саме земля завжди була однією з головних проблем для проєктів доріг. За оцінками експертів, мінімум рік іде на виділення земельних ділянок та ще півтора року на інші процедури з тендерами, переговорами і технічно-економічним обґрунтуванням. Тож будівництво нових платних трас реально може розпочатися не раніше 2020 року.